Так, друзі, я зараз вам поясню минулий час, ви мене просили. Так само дайте знати, чи вам підходять такі відео, подобаються. Odmiana czasownika być w czasie przeszłym, тобто бути, як воно відмінюється в минулому часі. Тому що я вам показувала в своєму відео, так як воно відмінюється, от саме оце bać się, боятися, так? Я боюся, ти боїшся, он боїться, ми боїмося, ви боїтеся, oni, one boją się. І ми зараз спробуємо оце być, бути, і одночасно провідміняти bać się. Я буду писати, і ми будемо дивитися. От być, ja byłem, додаємо, забираємо чи, додаємо закінчення byłem. І я, чоловік, каже, я bałem się, я боявся. Bałem się. Ти byłeś, ти був, а ти боявся, тобто я byłem, ja bałem się, тобто я був, я боявся, а ти був, ти боявся, ти byłeś, ти bałeś się, ти боявся, та? Ти bałeś się. On był, він був, і on bał się, він боявся, bał się. І ono było, і ono bało się, воно було і воно боялося. Я жінка, я була, я byłam, я bałam się, я боялася, я bałam się. Ти була, ти byłaś і ти bałaś się. І ona była, вона була, і ona bała się, вона боялася. Тепер ми, чоловіки, там змінюється. Якщо є хоча б один чоловік, ми byliśmy і ми baliśmy się, ми боялися. Ви byliście, ви baliście się, ви боялися. І oni byli, і oni bali się, вони боялися. Тепер ми жінки, пси, коти, собаки, діти, тільки не чоловіки, ми byłyśmy, ми bałyśmy się, ми боялися, ми bałyśmy się. Ви byłyście, ви bałyście się, ви боялися. One były і one bały się. Це якщо до жінок, та? Ось це one. Oni – це чоловічий особовий рід, one – жіночий. Я byłem w domu, я був вдома. Ona była zmęczona, вона була втомлена. My byliśmy na spacerze, ми були на прогулянці. Oni byli szczęśliwi, вони були щасливі. Так? А якщо там немає чоловіка, тобто тут з чоловіком oni byli, а якщо там немає чоловіка, one były szczęśliwe. One były szczęśliwe. Тут, бачите, змінилося на były і szczęśliwi змінилося на szczęśliwe. Як вам такий формат? Запрошую вас вивчати польську мову.
Приходьте, прямі ефіри, доступ постійний, я відповідаю на запитання, досягайте своїх цілей. Є курс підготовки до сертифікаційного іспиту на B1, тому що зараз без цього іспиту нікуди. Приходьте навчатися. Як вам такий формат відео? Який краще, коли я просто озвучую слова, чи ну, ось в такому форматі. Приходьте, вивчайте. Сайт є в описі під відео, там все детально розписано. Моя методика, структура, вона перевірена. Найголовніше, що вона дає результат. І як я вже казала в моєму відео попередньому там про те, що я створила метод вивчення 42 іноземних мов, це аудіокурси, вони теж включені в курси польської мови. Мені завжди хотілося <laughs> зробити щось більше, і мені здалося, що польської мови то замало, хоча там дуже багато вкладено сил і зусиль. Тому я хочу, щоб моя робота служила вам, <laughs> тому що ви зможете говорити з людьми. Ви дійсно зможете заговорити, тому що це так, як, знаєте, як інструкція. Ти маєш готовий інструмент і просто береш і робиш, так? Тобто готове, пропущене крізь мене, те, що працює, не потрібно шукати, те, що, як то кажуть, я шукала купу років і знайшла. Тому приходьте навчатися, чекаю вас і почуємося в наступних відео. Па-па!